Коли вийшло відео про застосування продуктів на основі бору на різних культурах, і ми дійсно сказали, що багато виробників е, представляють борні продукти в хелатній формі. Ми сьогодні так от зустріли хлопців, які, ну, менеджерів, які е, спеціалізуються на цьому. І хочемо дійсно вам роз'яснити, щоб ви більше не запитували, а ми більше не повторювали дурниці. Ми знаходимося на чудовому дні поля, на Миронівщині, на Обухівщині, як хочете. І зустрілися з Олександром, Екоорганік, відома компанія. Саша, привіт.
Доброго дня.
Да, ви вподобаєчки ставте і підписочка з вас. А з нас досить сьогодні буде корисна інформація. Саша, скажи, будь ласка, от я тримаю бор, продукт ваш, Екоорганік. Е, є бор в хелатній, на хелатній основі?
Немає.
Немає.
<laughs> Немає.
Це не метал, так?
Це не метал.
Да.
Потрібно розуміти, що хелатується, що не хелатується. Хелатуються тільки метали. Бор не є металом, він не хелатується.
Мідь хелатується, да, цинк, правильно?
Так, всі метали, так.
Да.
Крім, крім бору і молібдену, е, метали хелатуються. Молібден і бор не хелатуються. Відповідно, на ринку є хелат бору. Це повна брехня. Е, бор, да, маркетинговий хід, можливо.
Маркетинговий хід.
Бор може бути у формі моноетаноламіну, тобто це розчин бору з доступним багатоатомним спиртом, який є, має органічну основу і досить гарно засвоюється рослинами. І бор є, це розчин з моноетаноламіном. Тільки. Це найкраща форма для засвоєння.
Це як, вибачаюся, це як локомотив, да, який бор заводить у рослину, так?
Так. Так, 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 так.
Ну,
Бо деякі говорять, бор, та я борну кислоту дав, і все. А я питаю, а багато ви її розчинили у воді? А, а, а вона не розчинна у воді.
дев'яносто відсотків не да.
І так, потрібно гріти воду, щоб вона розчинилася і так далі.
Тільки дев'яносто градусів вода повинна бути. Темпера, да. Майже кип'яток, так?
Плюс вона мало засвоюється, вона не засвоюється рослиною та борна кислота. Це не органічна речовина. Відповідно, рослина не може оптимально засвоїти. Якщо бор на органічній основі, це е, загально прийнята методика, всі світові виробники бору застосовують е, саме моноетаноламін для розчину борної кислоти. Відповідно, цей комплекс, він най, найкращий.
Ну, в аграріїв, мабуть, сумніву немає про ефективність бору. Особливо на ріпаку, на люцерні, на картоплі, ну, на борофілах. Їх називають ще, ну, можливо, це неправильно, не науково, да, борофіли, рослини.
Так, так, так. Ну, да.
Але рослини, які потребують, да, якщо кукуруза – це цинк, якщо, наприклад, там пшениця – це мідь, та і пшениці потрібно бор, і, ета, і інші мікроелементи.
Вимогливі рослини для бору.
Ми бочку Лібіха ніхто не відміняв.
Звичайно.
Юстас Лібіх давно колись Добенек, там німці бочку намалювали, дирку, і всі розуміють.
Вже довів, що
Два слова попутно скажи. В чому проблема, що сучасний аграрний сектор недооцінює внесення мікроелементів? Якось селітра, азот, карбамід, щось дав при посіві фосфор. А це так, ну, зрозумів, типа, скажи.
за-, загально прийняті такі тенденції, що е, мікроелементи не потрібні там для рослини. Але ми ко-, вже десятки років на ринку і доводимо кожного року, що без мікроелементів макроелементи не в достатній фі-, кількості засвоюються. Рослина не може їх перетвор-, переробити. Якщо не вистачає якогось елементу, е, то азот не може засвоїтися, фосфор теж не може засвоїтися. Ми допомагаємо саме засвоїти макроелементи своїми, е, спеціальними добривами, адже вони не, не, не просто називаються мікродобрива, вони потрібні в мінімальних кількостях, але точно в ті фази, коли потребує рослина. Бо якщо ми, е, пропустимо фазу розвитку, даємо з-, цілеспрямовано певне добриво, воно буде працювати не, на-, не як належно. Адже кожне добриво, воно, наприклад, бор, воно створене для якоїсь мети. Якщо для ріпаку восени збільшити, е, концентрацію цукрів у клітинному сокові, для того, щоб забезпечити кращу перезимівлю. Якщо для соняшника, для кращого запилення і здоров'я провідних пучків, коли рухаються висхідні, низхідні потоки, обмін речовин. Е, також цинк. Для чого цинк для кукурудзи? Всі думають просто дати цинк і все буде добре. А коли його дати, в якій формі дати, з чим його дати? Це ж ніхто не розуміє. Потрібно розуміти, що цинк – це багатофункціональна, е, сама, е, речовина. Вона вплив-, як сприяє виробітку ауксинів, потім, е, утворення ферментів для розщеплення багато, е, складних, е, полісахаридів, які знаходяться у насінині, да, той самий крохмаль. Потрібно його розщепити, вир-, виробити певні ферменти для його розщеплення. Так само далі фосфітні продукти і мікроелементи інші, залізо, марганець, там, мідь.
Вони цілеспрямованої дії, всі. Відповідно, якщо правильно застосовувати, то буде результат. Відповідно, люди не знають саме проблематики і, і спрямованості роботи кожного елемента, тоді і вважають, що воно не працює. А, а, а потім говорять, що от я лучше азоту куплю, селітрою посиплю, все буде добре.
Ясно.
Так що так.
Саша, ми вам вдячні за чітку роз'яснювальну роботу. Друзі, якщо хочете знати правду, і не шукайте кращої інформації, ніж на каналі Мистецтво поля Сергієнка, через те, що на нашому каналі завжди розумні професіонали. Дякую, Олександр.
Дякую вам.
На все добре. Підписуйтесь, подобаєчки від вас. Пока-пока.